І SMAS-ліфтинг, який, до речі, на мою думку, найкраще працює з малярним набряком.
Угу. Угу.
Все одно просто нам же треба в цей набрякший жировий пакет, який втрачає з віком колагенові зв'язки, і він стає більш, він розростається.
Угу. Він дряблий стає.
Альтера допомагає стимулювати в ньому колаген, і він просто компактизується.
Угу. Скоротити зв'язки. Угу. Так, це класно. І е, я також я пацієнтам раджу робити і SMAS-ліфтинги, але коли? Я їх раджу робити після операції, як доробити. Є, є випадки, малярні набряки — це, ну, найпопулярніше і найковарніше, бо це виправити, ну, капець, як важко. І буває, ти як не розтягнув цей малярний жировий пакет після операції, так ідеально виглядає. Місяць, два, три, і знову ця зараза з'являється. А ти все для цього зробив, все, що просто можливо. І тоді розумієш, що поки ці зв'язки дряблі малярного жирового пакету, поки є там надлишок, то треба його запаювати якраз апаратним SMAS-ліфтингом.